Типи ремуверів у нас є сольові, кислотні і лужні.
Мгм.
Я використовую кислотні і зробила кислотні, тому що кислота, вона класно працює з шкірою. І на нашій шкірі також є кислоти. От у мене е, комфорт, комфорт це тут в складі молочна кислота.
Мгм.
Молочна кислота є на нашій шкірі. І тому на нього дуже класно реагує шкіра. Вона не рахує його чимось там не своїм. І все дуже класно заживає. Professional у нас є ще додавлена гліколєва кислота, яка дуже класно теж працює, вона більш глибше проникає, вона класно і шрами розглажує, і працює якби вже з клітинами. І прямо вона з пігментом не працює, вона якби працює з пігментом, який, можна сказати, глиб, глибше в, в шкірі. І коли у нас молочка більше поверхнево, то гліколєва глибше проникає. Коли пігмент на, на глибині, то краще брати професіонал, він достане якби звідти той пігмент і там попаде його, якби розщепить.
Мгм.
Ну, ми працюємо ремувером на глибині залягання пігменту. Кислотні як, набагато краще. От зараз вони набагато кращі. Якщо брати лужні, лужні були дуже популярні давно, і зараз до цього часу ними працює, бо ми можемо побачити відразу якби результат. Але проблема лужних в тому, що вони роблять депігментацію шкіри. Крім того, що вони можуть вивести пігмент, вони просто знебарвлюють шкіру, бо в нашій шкірі є ж меланін.
Мгм.
От, і вони просто цей меланін теж вибілюють.
Вибілюють.
І я багато бачила фотографій, коли працюють лужним ремувером, да, нема пігменту, ну і нема шкіри. Просто замість брови біла шкіра.
Мгм.
Далі працювати з цією шкірою, яка, можна сказати, вже вбита, нереально. І на ній перманент дуже важко буде зробити. Тому саме лужний ремувер, він не працює ні на відновлення, розглаження шрамів він не працює. Він просто, можна сказати, забирає от пігмент, який є.